Це комплекс зважування вантажівок у русі в селі Невицьке Ужгородського району. Перед введенням в користування система повинна пройти тестування, розповідає інженер Руслан Кириченко. За його словами, комплекс працює автоматично, але потребує обслуговування.
Сейчас идет монтаж э, заключительный.
Зараз відбувається завершальний монтаж.
Сегодня мы ожидаем еще опоры и, ну, остальные материалы, которые будем устанавливать.
Сьогодні ми очікуємо ще опори та інші матеріали необхідні, які встановлюватимемо.
На комплексе стоят датчики объема.
Працює комплекс так. Датчики ваги встановлені в дорогу.
Вот, они распознают автомобили, автоматически взвешивают и передают данные на сервер.
На комплексі стоять датчики об'єму. Вони розпізнають автомобіль, автоматично зважують і передають дані на сервер.
Обладнання європейське, українського, на жаль, нема.
Обладнання європейське, на жаль, українського немає.
Оно точно, погрешность идет не больше ноль целых три процента.
Воно точне. Похибка не більше нуль цілих три сотих відсотка. Система сигналізує сама про те, що вийшла з ладу.
Система сигнализирует сама о том, что она вышла из ладу.
Максимальна допустима вага для вантажівок – сорок тонн, а в літній період – двадцять вісім. Висота комплексу – шість метрів. Він, за словами заступника начальника служби автомобільних доріг на Закарпатті Василя Рурича, за достатнього фінансування буде готовий до березня дві тисячі двадцять другого.
Тут не потрібно розкладувати, заїжджати, зупиняти автотранспорт. Він, проїжджаючи по дорозі попід цією аркою, апаратура определяє відстань між осями, определяє загальну масу, габарити і нагрузки на вісь. Практично фотографує водія, фотографує номерні знаки, тобто повністю ідентифікує транспортний засіб, визначає зразу, яке порушення, скільки він порушень зробив, і навіть штрафні санкції зразу. Практично весь транзит, який йде через область, або один раз, або два рази, він може попадати під зважування.
За словами Василя Рурича, в області планують встановити ще чотири такі системи. Біля кожної мають бути попереджувальні знаки для водіїв. Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.